Що, Назар, знов на тебе в коментарях налетіли?
Ну, насправді це вже похоже на якийсь, знаєте, синдром якогось, <laughs> не знаю. Я намагаюсь пояснити цю ситуацію, але однозначно ця ситуація виходить із некомпетентності. Значить, не моєї компетентності, а саме некомпетентності тих людей, які питаються коментувати. Дивіться, я цілком свідомо, цілком відповідально виклав те відео, яке я виклав, саме про те, як я збираю бджоли взиму. Тільки я бачу, що дуже багато людей, які абсолютно дупля не відбивають, чого так робиться, що так робиться. І ти на відео пояснюєш, але все одно не працює. І я от, ну, рефлексуючи на цю тему, хочу внести певну ясність в ці всі питання. Дивіться, коли ми приходимо до бджолиної сім'ї, взагалі, коли ми приходимо на пасіку, є різні пасіки, є різні модифікації вуликів, є різні кліматичні зони, є різні знання в пасічників, все різне, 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 різне. Тому це перша причина, чому в мене не буде так, як у вас, а у вас не буде так, як в мене. Єдине, що в нас з вами збігається, це біологія бджолиної сім'ї, оце точно збігається. Але те, як бджоли реагують на той чи інший клімат, не збігається. Те, як у вас влаштована система вентиляції вулику і в мене, не збігається. І цих не збігається є дуже багато. Значить, друге, в мене є досвід не лише на моїй пасіці, в мене є досвід на різних пасіках в світі. Не тільки в Україні чи в моєму районі, а в світі. І це те, що є в мене, але немає у вас. Ну, можливо, хтось з вас дивиться, хто такий більш-менш прошарений. Но дисонанс такий величенький виходить. І от я, виходячи з тих своїх знань, я повертаюся назад і пам'ятаю, коли в мене були проблеми і з чим в мене були проблеми. І от я чітко пам'ятаю той сезон, це 2016-15 року, 15-16 рік був сезон. Класний сезон, все пройшов, відпасічникували, все нормально, зібрали трохи меду, але це я був у 9 класі. Але взиму давай збирати бджоли, немає корму. Нема корму. Значить, загодівля була проведена вчасно. В серпні місяці починалася загодівля. Значить, всі ці речі були виконані вчасно, обробка була виконана вчасно, все-все було виконано вчасно. Но по факту не було з чим збирати бджоли. І я тоді дуже сильно опікся. Я не знав, як виконати цю операцію. Якщо в мене немає корму в гнізді в жовтні місяці, Як мені вийти з цієї ситуації? І знаєте, що я вам скажу? Я заходив в Facebook, писав: от, панове, колеги, от в мене така ситуація, немає корму в сім'ї, як виправити? І от в Фейсбуці всі тоді мене захаяли. Всі мене захаяли, всі до одного захаяли. Ні одного коментаря, там, де хто б написав щось, наприклад, там, чувак, візьми там те-то, те-то і все буде добре. Візьми те-то, те-то і все буде добре. Візьми те-то, те-то і все буде добре. І я чітко це пам'ятаю. І от завдяки от тим експертам великим, які все знають, вони ніколи нічого не можуть підказати, тому що вони працюють по якомусь одному шаблону і більше нічого не знають. І от в мене є ситуація, там, де є сім'я, в якій є, ну, посередня кількість кормів, чого б мені не стати і не показати для молодих бджолярів, що це не біда, що це не проблема, що це нормально. Орієнтуємося на кількість бджоли, на кількість улочок, додаємо необхідну кількість корму, пояснив, яка кількість корму, який розхід кількості корму йде в один місяць, і спокійно собі зимуємо до весни. Весною можемо дати вже цукровий сироп. Чому такого раніше не було? Ні на одному каналі я в своєму 2015 році, коли мені треба було це осінню, не знайшов такої інформації. Саме тому я цю інформацію виклав і виклав так, як я це виклав. Інша сім'я, друга, сильна сім'я, нормальна сім'я, корму багато, бджоли багато, що там можна хотіти. Але ж про неї ніхто не пише, о, чоловіче, там гарна сім'я. Ну і останнє, відводочок, слабачок. Ну, тут насправді був не відводок, то була сім'я, яка просто не хотіла приймати маток, і вона там в трутовку перетворювалася і відправляла. Ну, коротше, от таке от там творилось протягом сезону з тою сім'єю. І так і вона відійшла. Але от така вона слабенька, там якась кількість бджоли є, там якийсь є розплід. І просто цю ситуацію я вам показав, тому що і такі бджоли є на пасіці. І особливо звертаючись до молодого покоління, якщо вам пасічник показує, що у нього все завжди хорошо, значить у того пасічника все завжди погано. І десь один випадок попався, що хорошо, і він давай бігом показати, от який він крутий, яка в нього крута сім'я, як все він круто організував, тому що він такий молодець, у нього одна сім'я є на пасіці сильна, або там дві сім'ї, три сім'ї. Ну, от тих 40-60% сімей, де повна жопа твориться, або посередній рівень, він боїться показати, йому соромно показати, тому що він відчуватиме себе неповноцінним. Розумієте? Я цього сорому не поділяю. Чому? Тому що, коли я виходжу в ефір, я пам'ятаю, що мій канал дивляться багато початківців, і для цих початківців в першу чергу важливо дізнатися ситуації, важливо дізнатися моменти роботи, правила роботи, різні модифікації роботи, які можуть виникнути при роботі з бджолами в різних ситуаціях.
І 90% в Україні пасік саме сидять на середньому рівні. 90% таких пасік. Ну, ладно, може 80%. Але все одно сидять, тому що ще 10 є сильних і ще 10 є слабких. Розумієте? І от потім я не можу зрозуміти оцих коментів, та ти своїх бджіл угробив, а тобі гроші там не стидно брати, стидно брати. Мені не стидно брати гроші за курси. Чому? Тому що я пройшов той величезний відрізок практики. Я її використовую сьогоднішній день на своїй пасіці, використовую в навчанні для студентів, використовую для того, щоб людям дати ту інформацію. І це важливо. Чому це важливо? Тому що є людина, молода людина, вона приходить на ваш канал подивитися не то, який ви крутий бджоляр і наскільки у вас багато сімей, а вона приходить на ваш канал подивитись в першу чергу, як зробити її пасіку сильною. А я це показую. На рахунок того, що там треба на зиму пускати по 12 рамок бджоли, це маразм, я вважаю. Чому? Тому що тих 12 рамок бджоли вони з'їдять замість 15 кг меду 30. І от тих 30 рамок, ну, 15 рамок меду, оце може бути на вашій пасіці ваш прибуток. Для чого мені пускати на 12 рамках, коли це біологічно невигодно, фінансово невигодно, економічно, з точки зору там місця, тобто територіально, ну це взагалі невигідно. Тому ці всі приколи, що там треба сім'ї по 100, і ще більше я вам скажу, біологічно у вас взиму ніколи не піде 12 рамок. Можливо, десь там унікальний випадок, можливо, у вас просто пізніх взятків не було і так далі. Ну, біологічно взиму буде все одно йти 5-7 рамок бджоли. Це нормальні бджоли взиму. 7 сильні, 5, 6, 6 навіть сильні, 5 це середньої сили, 4-5 середні. Менше 4 в мене взиму не йде. Я завжди об'єдную менше 4 рамок з іншими сім'ями для того, щоб ми на весну отримували швидше відводки і таким чином компенсували ті втрати. Все. Отак воно працюється, розумієте? Ну і більшість тих коментаторів, які мені пишуть коментарі, вони, перше, їхні пасіки неуспішні, друге, їхні пасіки нерентабельні, третє, вони зранку йдуть на роботу сварщиком і десь раз в місяць згадують, що в них є бджоли, і дуже часто згадують, що ой, боже, в мене ж там бджоли є. Тому ці ваші коментарі, ну і ще знаю такий прикол, ті люди, які дійсно розбираються в бджолах, вони не хейтять, вони розуміють, чому відбувається та чи інша ситуація. Ну а на рахунок того, що там менше кормів, це звичайна банальна стандартна ситуація. Ви розумієте, для багатьох молодих людей це не банальна, не стандартна ситуація. Для мене це банальна стандартна ситуація. Чому? Тому що я знаю, що може бути пізно матка може сіяти, розплід треба кормити. І скільки ти того сиропу туди не налив би в той серпень місяць, все одно вони його під'їдять. Все одно в них буде менша кількість корму, чим треба для зимівлі. Його просто потрібно компенсувати. І це залежить, це пов'язано з тим, з кількістю розплоду в бджолиній сім'ї в той чи інший період. Те, що там недопечатаний мед, це теж не проблема. Мед все одно зрілий, мед все одно нормальний.
На ньому можна запросто зимувати. Ну, але це знають ті люди, які знають, ті люди, які дійсно ведуть пасіку. Ну, ті люди, які постійно намагаються показати, що от я, панове, ідіть нахер. От просто щиро вам кажу так, як є. Тому що, ну, що я ще можу вам сказати? Коли ти людям щиро показуєш, правду показуєш, реальну ситуацію показуєш, а їм не подобається. Значить, що мені треба виставити 10 зразкових вуликів, туди поставити по 2, 3, 5 надставок меду. Казати, дивіться, 100 кг меду з сім'ї. І як я це зробив? А отако раз і зробив. Насправді 60 кг меду з сім'ї. Ну, це 4 надставки за сезон. Ну, я думаю, це не то, що реально, це більше, ніж реально. Да, або там зимою поставити наставки з медом, казати, дивіться, дивіться, в січні місяці качаю мед. Ну, певно, ви так хочете, розумієте, що я вам байки розказую. А коли я вам показую реальну ситуацію, ви починаєте мене хейтити. Будь ласка, хейтіть, я вам дуже вдячний. Тому що ви провокуєте мене до створення таких відео і пояснень, чому я роблю такі відео. Ну і ті люди, які до мене приходять, які за мною навчаються, які йдуть до мене на курси, які мене, скажімо так, не бояться, то ті люди в результаті отримують масу нових корисних знань, які вони можуть використовувати на своїй практиці. Ну, трошки ситуація в державі розрулиться, і ми будемо практичні заняття проводити, і буде дуже багато тих речей, дуже багато буде курсів, де можна буде практично набиратися навичок. І тоді ті люди вже побачать повністю і мою пасіку, тому що я вам не можу все показати. Не можу і не хочу вам все показати, тому що більшість тих людей, які дивляться мене, недостойні того всього, щоб це все бачити. Просто недостойні. Можете відписуватись, мені глибоко пофіг. Я з вами щирий, я вам кажу так, як є, я працюю так, як я працюю. А саме головне, що завдяки тому, як я працюю, моя пасіка живе і розвивається. Якби я працював би так, як вчать деякі люди, в мене б ніколи б не було пасіки. Просто б ніколи не було. Тому що, знову ж таки, в одному відео не договорили, в другому відео не доказали, в третьому відео не доказали, бо не знали, а четвертий взагалі йому просто тупо везе. Да? Як це просто тупо везе? От у нього такий клімат, от у нього прадід, дід йому вулика дав і сказав, роби отак. І все, він не знає причини, чого треба так робити. Він просто робить так. І все. І на цьому крапка. І оці недомовки постійні, вони наскільки мене бісили, що я задався потім якимось питанням таким, ну а як так, як в людини постійно такий результат? Ну це ж нереально, думаю. А потім, коли з одною людиною познайомився з медіапростору, з другою людиною, з третьою, я приходжу до них на їхнє господарство, да воно ніфіга не так, розумієте? Кажу, слухайте, а ви ж там показували так, а ви ж там показували так, кажу, а ви ж там показували так. Він каже, ні, ну понімаєш, це ж трошки YouTube, і люди хочуть бачити завжди гарний результат. Люди ж не хочуть бачити, як досягнути гарного результату. І от з цим ми мали, от з цим біда. І от я собі в той момент Вирішив, що я буду показувати те, як є. Є вологість вулику? Є. Втратив бджоли? Втратив. Є бджоли живуть? Живуть. Чому живуть? Чому втратив? Чому вологість? І все. Тому що мій канал з такого загального, да, там, поржати з малого, він перейшов в навчальний канал. Я цього хотів, я дуже радий цьому, тому що саме оте, що я буду вам далі показувати, саме те, що я буду вам далі розказувати. Перше, молоде покоління зможе прийти до інтенсивного бджільництва, а не повертатися до екстенсивного, коли в колодах бджіл тримали. І молоде покоління зможе прогресувати. Це і є моя ключова ціль. Шляхом, скажімо так, шляхом показу інформації, яка є в реальності, тверезого аудиту в цілому галузі, показати, як досягати того чи іншого рівня або результату. Ну, як мінімум, я можу відрізнити вощину з воску від вощини не з воску, а ви не можете. Розумієте? Я можу відрізнити, де в вулику сидить кавказька бджола, а де в вулику сидить карпатська, де кавказька, де карпатська. Да? Не завжди це можна відрізнити візуально, але часто це можна відрізнити за якимись певними ознаками або морфометричним аналізом. Ба більше я знаю, як це робиться. Розумієте? І таких людей у нас в Україні, ну, що б ви не казали, небагато. Тому такі речі. Елементарно, хтось з вас знає, що це таке діастазне число меду? Хтось може пояснити, що таке діастазне число меду? А я на цю тему робив ціле відео. От чому я показую свою пасіку так, як показую. Тому що моя пасіка дала мені можливість побудувати магазин. Моя пасіка дала можливість побудувати блог. Десь на позитивних емоціях, десь на негативних емоціях. Це все називається інфобізнес. І ну, ви цього, я бачу, не вкурюєте. Особливо люди з Фейсбука. Взагалі негідники там якісь сплошні. Комуністи, блін, затяті. Бісять мене ті комуністи. Є старші, прекрасні, талановиті, розумні люди, дзвонять, ми з ними гарно спілкуємося. А є комуністи просто. Комуністи, які навіть дзвонять і вони тебе не знають, вони тебе ніколи не бачили, а вони тобі розказують, як себе поводити, розумієте? Ну, теж якось неправильно. Коротше, люблю, шаную вас. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Тому що наш канал спрямований саме на це. А ті канали, де показують тільки шикарні результати, ну, чхати я на це все хотів. Тому що не буває всіх завжди шикарних результатів. Є правда, а є неправда. Я показую правду. Всім гарного дня.